Якщо неприємний запах тіла — це не про дезодорант. Коли тіло пахне неприємно, це не про стрес, не про гормони і не про їжу. Це токсини, які не можуть вийти через печінку. Мало хто оцінює, наскільки важлива річ хлорофіл для жіночого тіла. І тут хлорофіл робить справжню магію. Він працює як внутрішній дезодорант, очищає кров, зв'язує токсини, знімає запах на рівні клітин. А є ще один секрет. Справжній смачний хлорофіл роблять з листя шовковиці і додають м'яти. Він дуже приємний на смак. Зранку натщесерце одна столова ложка на склянку води випиваєш, і ти ніби народжуєшся енергетично, фізично і внутрішньо. За тиждень змінюється багато чого. Ти помітиш, що шкіра свіжіша, чистіша, а запах стає приємним. Тіло пахне натурально. Хочеш природньої чистоти – очищайся зсередини хлорофілом. Пиши слово «краса», я відправлю тобі гайд по омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.